Частина вимушених переселенців з березня втратять виплати від держави. Розраховувати на подальшу соцдопомогу зможуть лише безробітні, пенсіонери, особи з інвалідністю, вагітні жінки та діти до чотирнадцяти років. Такі нові правила минулого тижня затвердив уряд, і спрямовані вони, вони передусім на те, щоб люди більш активно працевлаштовувалися та інтегрувалися в суспільство. Отже, кого саме торкнеться нововведення та наскільки від щомісячних державних виплат залежать внутрішні переселенці, дізнавався Андрій Анастасов.
У центрі зайнятості запевняють, роботодавці доволі охоче беруть переселенців. Крім того, для таких підприємств держава передбачила певні компенсації.
Якщо роботодавець взяв на роботу внутрішньо переміщену особу, то він має право на компенсацію протягом трьох місяців в розмірі мінімальної заробітної плати. Якщо ця особа з інвалідністю, то це протягом шести місяців.
До того ж, переселенцям тут пропонують перевчитися, у разі потреби освоїти нову професію з числа тих, які наразі є актуальними на ринку праці.
Це як і державна служба, і приватні підприємства. Дуже багато у нас продавців потреба в великих супермаркетах, багато у нас бухгалтерських різних компаній, які пропонують. Ну, вибір великий, як робітничі професії, так і, скажімо так, професії, які потребують вищого, вищої освіти.
У разі ж виникнення додаткових питань щодо умов подальшої виплати вимушеним переселенцям, у Мінсоцполітики радять звертатися на гарячу лінію відомства за номером п'ятнадцять тридцять дев'ять. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.